Я розжилася цією травкою газонною. Тож зараз домульчую свої помідори. Та перець тут у мене сидить декілька кущиків. Підсиплю свіженькою, але майте на увазі, що близько до стовбура цю травку класти не можна, тому що вона ще не підсохла. Вона нагріється і буде помідорам лихо. Ніяк вони в мене не дозріють, ці помідори. Цього літа взагалі в мене таке важке літо. У мене і минуле було літо важке. Думала, буде якась слабинка цього літа. Та де там? Воно ще гірше, ніж те було. Помідори нав'язалися, але не стигнуть. Оце перець. Ну хіба оце перець? Слухайте, це нещастя. Ось мої помідори, тут взагалі нема. Вони що, а, цвітуть. Ось цвіт. Чи сорти такі? У мене і минулому році не було якось таких помідорів. У мене раніше такі помідори були у 2000-му, 10-му, 15-му році. Отаке, оцей інтервал. Такі були крупнющі. Оце бичаче серце, волове серце. Я люблю рожеві, помаранчеві, ну, жовті помідори. Крупні такі, м'ясисті люблю. Ну, це вважайте, я вважаю, що я тоді <laughs> наїлася, а тепер мені немає тих помідорів. Я купувала ось і свої помідори, сіяла, купувала насіння. І на базарі купувала розсаду. Тут у мене збірна і своя, і цей, і куплена. Та нічого воно такого немає, як обіцяють. Оце ще в мене одна плантація. Викопала таку ямку. Ось вони, помідорчики мої. Я вчора викинула, ні, цей ціленький. Вчора викинула вже з фітофторою помідор. У мене немає такого поливу, як треба, а фітофтора десь взялася. Розумієте? От зараза така. Я пізніше ще підсиплю. Ось так. Пізніше ще трішечки підсиплю. Вона підсохне.